А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо у Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, супереч напастям, багато сій.